Що от зараз, коли ти вже у Великобританії, що можна порадити інвесторам? Да? Тобто який фокус на британський ринок?
Багато українців, ну, чули, знають, може, вже інвестують в S&P 500. В Британії є аналогічний індекс, він називається FTSE, це там 100 великих компаній, вони мультинаціональні, ну, це як там Shell, HSBC, AstraZeneca. І, в принципі, можна використовувати цей індекс, але я би радив також звертати увагу на маленькі компанії Великобританії, які вже зав'язані більше на британську економіку. Ну, це може бути компанія, наприклад, Greggs, яку там ті з нас дивляться, знають, або там є Jim Group, Shoe Zone. Вони зав'язані, це що називається domestic, да, тобто вони зав'язані на внутрішнє споживання, на фунтові доходи, і тому якраз вони можуть бути в балансі з цими міжнародними гігантами, які є в топ-100 британських компаній. І тут якраз буде перевага певна, що це досить легко робити в фунтах, тому що компанії торгуються на біржі, і індекси, які я назвав, і FTSE 100, і FTSE All Share, а там більш ніж 350 компаній британських, вони всі торгуються на лондонській біржі.